Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Ну, а я буду поратися і буду відповідати. Так. Що сталося з твоєю козою? Якби я знала, що сталося, я би вам сказала. А я сама не знаю, що з нею сталося і що в неї пішло не так. І здорова була, і їла, і всі вітаміни мала, повернись, глибоко. І все. А що з нею сталося, що пішло не так, поняття немає. Ну, той, хто не тримає, той проблем немає. Ну, я зараз тебе вчухаю, мордяку, до мене. Ти яка спритна. Ось такі то справи. Так що, чесно, я сама не знаю, що сталося. Ось такі то справи. Дуже жалко. Ну, але ніц не зробиш. Головне, ножку. Ножку, зірка. Головне, щоб люди здорові були. Мої діти здорові, чоловік, щоб не хуже, лучше може. Ось. А все остальне поволі ми раду дамо. Дуже шкода. Ось. Оця моя була шоколадочка. Але ж є те, що є. Ось. І ніц не зробимо. Не могла би подумати, що таке може бути. Але ж нічого, дав Бог, козенятка вийш, ну, вродилися, коза не здохла. Та й так. О. А все остальне помаленьку буде. Ось. Козенятка на продаж. Бо собі я оставляти не буду. Я ще, я ще й раніше казала, що я не буду оставляти, бо мені хватить тих.
Тільки я думала, що я котрусь потім пізніше продам, о, щоб було п'ять кіз. Ну, а тепер ножку мала. А тепер просто-напросто не буду нікого продавати. Аби Бог дав, щоб ті благополучно покотилися і здорові були. Так, мазульки мої. Ось такі то справи. Так, і зараз ще відповім на одне запитання, тільки йду солому принесу. Ну і ще одне запитання. Чекай, кориця, я розтрасу. Дуже хочу тримати кози. Ось, але мені сказали, що категорично не можна тримати кози і кури в одному хліві. А другого приміщення в мене нема. Як мені зробити? А бачу, ви тримаєте. Чи можна так? Бо дуже хочу курей. Ні, то то кози має, а курей хоче завести. Бо є і, і сир, і сироватка часом остається. Так би давали би курам. Ой, було б своє домашнє яйце, але сказали, що не можна. Так, не бажано, дівчата, хлопці, кури тримати з, з козами. Але, але, якщо ви кури обробляєте від глистів, від тих всіх піроїдів, волосоїдів, вошей, ось, то воно ніц не мішає. Головне, щоб вони в жолоб какати їм не ходили. Багато людей тримає кури, е, ті, е, кози ціле літо в загородці разом. О, і все прекрасно. Просто обробляти кури, і хай вам буде щастя. І хай ваші кури живуть, тільки окремо десь куточку їм відділіть там місце. І будете, і будете мати собі домашнє яйце, і буде все у вас прекрасно.
Так що ось такі то справи. Ти хочеш буряка? На! Вже буряки в мене закінчуються. Ще моє день чи два там буде. Повибирати всі. І вже буде по буряках. Так, кури? Ось такі то справи. Та й таке. О, усе. Замішала козам. Ось такі то справи. Так що кальцій Люба не дала. Ну ладно, зараз дам наверх. Так що якось так. У мене от кури є. Ну, вже їх я на днях переселю туди, вже морози падають. Я вже їх туди переселю. Ось. Там той хлів. І буду вже їх випускати на двір. Щоб вони йшли пастися. Ну, там пастися нема на чому в загородці. Ось, бо за ворота я випустити не можу, бо їх прийде зубатий бабай з'їсть. Ну, а на подвір'я, на сонечку вже можна буде випускати. Та й ото такі справи. А вам всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І хай Бог дає, щоб все у вас було добре. А я поставлю козам їсти і буду бігти вже до хати. Гарного дня вам!